Буду робити котлетки на бургер. Додаємо спеції за смаком. Я додаю тільки сіль і перець, більше нічого не потрібно. Як звідси дістати сіль?
То так?
Ні.
Отак. Нормас?
Ще. Так, формую котлетки на бургер. Далі я хочу піджарити цибульку, щоб вона була така, така смачна, як ніколи. Далі викладаю котлети вже на розігріту сковородку після цибулі, після бекона, після всього. Поки смажуться котлети, підготовуємо овочі для бургера. Тут я вже маю помитий салат айсберг. Далі квашений кислий огірочок, бо я хочу, щоб був кислий, можна брати маринований. І далі ще помідорчик. Далі беремо сир, кладемо на котлетки і розплавляємо його. Зараз будемо формувати бургер. Я купив звичайний соус, нічого не видумував, просто в магазині купив соус до бургера. На низ кладемо соус. Ще собі я буду посипати перцем чилі соус. Ось так. Далі на соус викладаю огірочки. І чекаємо, поки розплавиться сирок. Викладаю котлетку. О, сирок гарно тягнеться. Далі на котлетку я кладу цибульку. Зверху бекончик. Так, щоб він хрумав. Далі наверх томати. Вже по бажанню. Я хочу більше томатів. І салат айсберг. Чпонь. Все, бургер готовий. Накриваємо зверху ще булочкою і можна його їсти. Смачного мені, вам і всім. А я собі налию ще віскаря з холодильника. М. По рукам тече. Ух ти що, як це кайфово. Все, кінчай зйомку, я хочу їсти. М.